Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу подивитися про стан, який знайомий кожному – вигоряння. Це коли ніби сили є, а душа мовчить, нічого не радує. Вигорання приходить тоді, коли ми довго ігноруємо себе, коли намагаємося бути сильними для всіх, а для себе забуваємо. Душа починає тихенько шепотіти: зупинись, подихай, повернися до мене. Але ми чуємо тільки втому. Давайте подивимося, що говорить Таро про ваш стан вигоряння. Чому воно прийшло? Як із нього вийти? Так. І що стане ресурсом для відновлення? Ось такі карти в нас вийшли. Давайте ж будемо дивитися, що саме виснажило вас. Я тут бачу королеву пентаклів. Так. Дивіться, ви жінка, хочете бути дуже впевненою в собі. Хочете самі заробити собі на це життя. Бачите, ці гроші, пентаклі. Дуже зациклилися на цьому заробітку, на цьому просуванні, на досягаторстві. Хочете бути такою самодостатньою. Ні, бачу, не раз говорите: ні, я сама, я все досягну, все в мене буде якнайкраще. І ось стараєтеся, з усіх сил ідете в це досягаторство, так? Що ж нам каже друга карта? Тут теж королева. Чоловіки можуть на себе перевертати, як королі. Ну, в основному жіноча аудиторія в нас. А тут що я бачу, на що потрібно звернути увагу і як потрібно змінити оцей стан ваш вигоряння. Дивіться, тут зовсім інша вже королева. Тут королева чаш, тут емоції більш, тут задоволення собою. Бачите, тут вона сидить, така вперед, я все досягну, я все зумію. А ця сидить і мріє.
Вдалечінь, може, мріє і про відпочинок, бачите, тут вода, море. Тримає цей кубок, може, й насправді хоче зустрічі, хоче якоїсь веселощів підняти ці кубки, наповнитись гарними позитивними емоціями. Бачите, тут зовсім інший стан. Треба перейти від цієї такої «я можу», тут «я хочу». Почути, що я хочу в своєму житті. Який же ресурс, звідки черпати? Оце таки я бачу тут карту сім'ї. Може, ви тут у нас сімейна дама, дама, яка в партнерстві, але, може, щось трошки і не так, і вигоріли ви в цих стосунках, і от я зараз, я докажу, я зроблю, я зможу, я зароблю. Ну, це дуже тяжко для жінки. Вона все одно хоче бути коханою, люблячою, щоб за неї подбали, щоб за неї вирішили. І це розклад для тих жінок все-таки, що в кого є сім'я, в кого є партнерство. Не завжди буває все рівно, гладко в стосунках, так? Зумійте. Зумійте легше йти по цьому житті. Зумійте у сім'ї, у стосунках розслабитися, стати більш ігрівішою, більш заманчивою. Важко жінці самій впоратися. І заробити, і зробити, і себе порадувати. Ідіть в сім'ю. Я бачу тут і дітки. Перегляньте свої стосунки. Там на сьогодні є метафорична карта дня теж про кохання. Перегляньте теж, подумайте над тією підказкою. Будьте сім'єю. Там вам буде набагато легше. Насправді вигорання – це не кінець. Це запрошення. Запрошення знову навчитися відчувати маленькі радощі. Я бачу ці радощі в сім'ї, в партнерстві. Бути разом. Підказуйте чоловікові. Ідемо разом. А давай так. Розслабтеся. І він піде назустріч.
Побудьте разом, попийте чай, обіймніться, прогуляйтеся. Ось така підказка від карт Таро. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь і ставте сердечка. Пишіть ваші відгуки в коментарях. До зустрічі! Поверніться до теї себе щирої, ніжної і вдячної. До нових зустрічей!